Усім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення. Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми поговоримо про недоліки роботи логопедом. Чому саме таке відео? Ви в своїх коментарях до попереднього відео активно розповідали про те, що вам цікаво дізнатися зсередини всі недоліки професії. Тож давайте їх розберемо в сьогоднішньому відео, а я вдячна наперед за те, що ви підписалися на канал та підтримали моє відео вподобайкою. Дякую! Почну з того, що усі недоліки, які я зараз буду називати, вони витягнуті ніби спеціально мною для того, щоб їх вам продемонструвати. Тому що для мене вони здаються незначними, тими, що я можу ігнорувати, і такими, які я готова приймати в професії. Тож почнімо з першого. Перше, це, як і будь-яка робота з людьми, робота логопедом – це вміння вибудовувати міжособистісні стосунки. І тут багато як і прийняття вас, як логопеда, як спеціаліста батьками, дітьми або іншими учасниками процесу вашої роботи, так само багато і знецінювання, з яким ви можете зустрітися. Тому робота з людьми і робота логопеда в тому числі передбачає контакт з людиною, а він в деяких моментах є надзвичайно виснажливим. Тому, якщо ви не вмієте і не хочете навчитися спілкуватися з людьми, то професія логопеда, на жаль, не для вас. Тому що логопед має відчувати чітко кордони власні і власних учнів, тому що часом доводиться співпрацювати з людьми, які мають певні психологічні особливості, яким важко, часом батьки, з якими спілкується логопед, знаходяться у травмі, тому логопеду варто бути не лише емпатійним, компетентним, але й вміти доносити складні речі так, щоб не зачепити особисті почуття людини і так само, щоб їй допомогти. Це стосується багатьох речей. Ну, наприклад, не знаю, не можна людині в лоб, не пояснивши ситуацію, там сказати вам або вашій дитині до невролога, або до того чи іншого лікаря. Тому що одну людину це може злякати, іншу людину це може збентежити, а інша подумає, що ви якийсь не дуже класний спеціаліст, тому самі розібратися не можете. І в жодному з цих випадків ваша консультація і спрямування батьків до невролога не буде дієвим. Лише тоді, коли батьки до кінця зрозуміють, чому ж ви їх направляєте до того чи іншого спеціаліста, вони використають цю можливість. Тож вміння спілкуватися з людьми Це значний недолік професії логопеда, і якщо ви відчуваєте там складнощі, то вам точно не в логопедію. Друге більш пов'язано з профдеформацією, коли логопед з людини, яка в принципі звертає увагу на те, що їй люди говорять, перетворюється у спеціаліста, який розбирається, як люди їй це говорять. І це надзвичайно складний процес, тому що, згадуючи свою логопедичну кар'єру на початку, я згадую просто зі сміхом, тому що я намагалася записати, як усе говорять діти, для того, щоб зрозуміти, який звук на який замінюється. А зараз часом буває, не виключусь після роботи, йду і вулицею чую, ага, корінь язика вібрує, там щось не те відбувається. Це надзвичайно важко. Тому ще одна фішка логопедів, яку б я назвала логопедичним <laughs> недоліком або профдеформацією, це те, що логопед починає чути різні звуки на слух. І це не дуже прикольно, тому що від цього треба вміти виключатися. І інколи, якщо недостатній ресурс у логопеда, тоді ви просто чуєте одні неправильні звуки, і вам важко сконцентруватися на тому, що говорить та чи інша людина. Тож, я <laughs> насправді під час того, як купляю те чи інше навчання, ретельно звертаю увагу, як говорить спікер, <laughs> тому що раптом що я буду дуже відволікатися на дикцію, а зазвичай я навчаюсь тоді, коли відчуваю таке значне виснаження, тому що коли я в періоді активності, я більш активно працюю. Тож, третій недолік роботи логопедом. Якщо ви не та людина, яка схильна постійно розвиватися, ви зустрінетеся з тим, що логопедам мало платять. Чому так? Тому що насправді логопеду постійно потрібно навчатися. І це постійне навчання забирає купу часу і енергії, але чим краще логопед опановує нові техніки, тим швидше він надає корекційну допомогу своїм учням, тим швидше вони виходять на бажаний рівень мовлення і, відповідно, тим вища оплата праці логопеда. Тож, якщо ви не готові працювати за копійки, вам доведеться постійно навчатися. Але мені здається, я не знаю такої професії, яка б стояла на місці і де не треба було б постійно розвиватися. Тож будьте готові до цього. Наступний недолік в логопедичній роботі: вам точно треба будуть всі іграшки, матеріали, будь-які дидактичні посібники, тому що В першу чергу ви знудитесь гратися одними й тими ж речами. Умовно, якщо ви маєте дуже класну дієву гру, там, не знаю, мами і дитинчата, то постійно, щодня граючи в одну й ту саму гру, ви вже й самі наступного тижня не захочете діставати її для своїх корекційних занять. Тому вам треба буде мати дуже багато іграшок. І от в цей момент, якщо з одного боку вам це подобається, вам подобаються дитячі іграшки, вам подобається щось нове купувати в іграшкових магазинах, ви радієте і ви кайфуєте від гри, це буде топ, те, що вам потрібно. Це буде перевагою. Але коли ви не любите багато речей, коли вам здається купівля нової іграшки марнотратством, тоді працювати логопедом для вас стане нестерпно. Або ж треба буде обирати те спрямування, де цих іграшок небагато. Наприклад, спрямування в роботі з дорослими, з заїканням, з постановкою звуків, постінсультною реабілітацією. Тоді там іграшок фактично не треба. Обмежитеся декількома посібниками і будете класно працювати і не накопичувати матеріал. Ще один недолік в роботі логопедом – це те, що креативність буде бити ключем, тому що типові іграшки і типові ситуації в логопедичних заняттях з часом набридають. Тому логопеди схильні до того, щоб збирати кришки, винні корки, пляшечки, серветки використані, коробочки різної форми і використовувати все це на власних корекційних заняттях. Тому, якщо вам здається, що люди, які не викидають сміття, не сортують, а забирають на своє власне онлайн заняття і що це дивно, то якщо ви готові стати логопедом, скоро це можете бути ви. Тому мені здається, що для мене це основні недоліки роботи логопедом, які все-таки я в тій чи іншій мірі змогла прийняти, з якими я можу жити і миритися, і мені надзвичайно класно у професії. Якщо це відео подивляться колеги з досвідом роботи невеликим або великим, дайте знати у коментарях, що з цих недоліків ви вважаєте недоліками, що насправді недоліками не є. І взагалі давайте поговоримо, подискутуємо, які ще ви вбачаєте в логопедичній роботі мінуси і як з ними боретесь, якщо все-таки залишилися у професії. Тож чекаю вас в коментарях і до зустрічі в наступних відео. Буду вдячна за ваші ідеї, що б ви хотіли побачити в наступних відео у коментарях. Тож підписуйтесь, ставте вподобайку та дзвіночок. До зустрічі!